А ви знали, що таке козацькі клейноди? Українське козацтво мало свої символи та відзнаки. Називалися клейнодами. Клейноди – це скарб або коштовність. На Січі за кожен скарб відповідала людина зі старшини. Булавою називали срібну позолочену, часом прикрашену коштовним камінням кулю, насаджену на металеву чи дерев'яну зі слонової кістки палицю з художнім гравіюванням. Це клейнод найвищої влади гетьмана та кошового отамана. Пернач або шестопер – відзнака полковника. Різновид булави, що являла собою металеву головку з гострими виступами, насаджену на держалу. Корогва або прапор. У козацькому війську було три роди корогв: корогва всього війська або гетьманська, корогви полкові та сотенні. Бунчук – держак із золотою кулею, під якою підвішене кінське волосся, був символом гетьманської влади в Речі Посполитій і війську Запорозькому. Відзнака гетьмана і кошового знаходилася у бунчужного. Каламар – символ влади писаря. Печатка військова. На печатці був зображений козак у шапці на бакир з мушкетом на плечі і шаблею та козацьким рогом. Литаври – ударний музичний інструмент, грав довбуш. Гармати – загальновійськові клейноди, якими завідував пушкар.